Сьогодні крізь вікно в Америку. дві тисячі тринадцятий рік благодійництва. Власник автомайстерні допомагає безробітним та бездомним, безкоштовно ремонтуючи їх машини. Студенти годують голодних, організуючи збір харчів, що інакше опинилися б на смітнику. Професійні музиканти вчать дітей з бідних районів азам музики та розвивають вміння співпрацювати. Пристосуватися до життя у суспільстві колишнім членам банд допомагає пересічний священник. Кинуті на призволяще свійські тварини знаходять притулок і спокій на спеціальному господарстві. Дарувати усмішки поставив собі за мету мешканець Вашингтона, який прагне, аби навколо панували добро та позитив. Вітаю! В студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. У цьому останньому випуску нашої програми у дві тисячі тринадцятому році ми традиційно згадаємо ті історії, які розповідали вам протягом року. «Вікно в Америку» завжди приділяє багато уваги розповідям про благодійництво, адже Америка дуже благодійна країна. Незважаючи на власні економічні проблеми, пересічні американці, корпорації та різні організації жертвують коштів, речей та послуг на суму у понад триста шістнадцять мільярдів доларів щороку. Кожен долучається до цієї справи як і чим може. Так, у січні цього року ми розповідали вам про власника мережі автомайстерень у передмісті Вашингтона, який безкоштовно ремонтує автомашини людей, що опинилися в скрутному стані. Продовжує Уляна Телюк.
Коли мікроавтобус Шерон і Джіна Вордів почав робити дивні звуки, подружжя запанікувало.
Our car started sounding like a million crickets chirping, and uh, we had taken it to a place down in Manassas and told the person there that, you know, we were in limited income, and he told us it was gonna be over three hundred dollars to fix it.
Наша машина запищала, і це нагадувало щебетання мільйонів цвіркунів. Ми відвезли її на станцію і пояснили, що живемо лише на допомогу по безробіттю. Механік сказав, що ремонт обійдеться у понад триста доларів.
Для Вордів це неймовірно великі гроші.
Yes.
Заплатити за ремонт вони не мають з чого. Обидва вже давно не працюють і пояснюють це численними хворобами.
And we have just the essentials, comforters and blankets to try and keep warm.
Подружжю також нема де жити. Спочатку вони мешкали у субсидованій урядом квартирі, але і ту втратили через несплату. На вулиці не опинилися тільки тому, що мають мікроавтобус.
We keep the plastic on the mattress. You don't have a place to take a shower.
Немає де прийняти душ, немає де випрати білизну, речі тримати ніде.
You, um, don't have a place to winter and, you know, real cold temperatures come and you just don't know what to do.
А коли стає холодно і падає сніг, взагалі не знаєш, що робити.
You lose hope.
I try to make sure we always have gas so uh, we can run the motor for heat.
Я намагаюся завжди заправляти машину, щоб можна було грітися.
На допомогу Шерон та Джін прийшла ця автомобільна клініка у Вірджинії. Власник Віді Вайгл пропонує безкоштовний ремонт людям, які переживають важкі часи. Допомагають тут не лише бідним, але й постійним клієнтам, які залишилися без роботи.
We've had folks come in that are in their middle ages and they were very successful bankers, and now they're having problems, and they come in because they maybe can't afford a battery for their car.
До нас приходили люди середнього віку, навіть успішні банкіри. Тепер у них немає грошей навіть акумулятор поміняти. Тож ми ремонтуємо для них машини.
And we fix their car.
Автомобільна майстерня Віді Вайгла – сімейний бізнес. У штаті Вірджинія вони мають чотири станції технічного обслуговування. Справу відкрив понад сорок років тому ще його дідусь.
And we're not in this for the glory to promote our business.
Ми робимо це не заради слави чи реклами нашого бізнесу.
We're doing this because it's the right thing to do.
Ми це робимо, тому що це добра справа.
This is our little way of trying to kickstart our own community economy.
Це наш підхід оживити бізнес у громаді.
Подружжя Вордів негайно поїхало на техстанцію до Вайгела, як тільки дізналося, що там задарма можуть відремонтувати їх автомобіль.
Це був ремінь, який постійно видавав якісь звуки.
It was a belt tensioner that was making a tremendous amount of noise.
I will be grateful to him forever because he's, it's things are turning around.
Я завжди буду вдячна йому за те, що він допоміг нам змінити наше життя, подарував нам надію.
There is hope.
Віді Вайгл сподівається, що й інші місцеві бізнеси підтримують його ініціативу і допоможуть людям, які опиняються у скрутній ситуації. Чи то з ремонтом їх автомашин, чи житлом та харчами. Уляна Телюк, Голос Америки.
Навіть у такій багатій країні, як Сполучені Штати, майже п'ятнадцять відсотків родин не мають достатньо їжі. Одночасно, за підрахунками експертів, американці викидають на смітники сорок відсотків своїх харчів. Група студентів зі штату Мериленд проявила ініціативу передавати залишки харчів зі студентської їдальні людям, які потребують харчової допомоги. За короткий час ініціатива переросла у велику програму, про що ми повідомляли восени, розповідає Тетяна Ворожко.
Студент Мерілендського університету Бен Саймон та його друзі не могли спокійно спостерігати, як в їх студентській їдальні викидали цілком придатну для споживання їжу.
Food Recovery Network, we basically noticed that some of the extra food from our dining halls was going to waste at the end of the day.
Ми помітили, в кінці дня у столовій викидали залишки абсолютно нормальної їжі. Ми зустрілися з персоналом кухні та спитали, чи можемо замість того, щоб викидати їжу на смітник, віддавати її нужденним.
And we met with our dining services um, and asked them whether it would be okay if we, instead of throwing that food away, donated it.
Вони погодились.
Кожного вечора волонтери прибувають до їдальні, збирають залишки їжі та відвозять їх у місцеві притулки та банки харчів.
Коли ми починали, збирали трохи більше, ніж зараз, десь від сорока п'яти до дев'яноста кілограмів за вечір.
Collected, I would say, a little bit more than, than we currently do now, so maybe between one hundred pounds and two hundred pounds of food per night.
За час існування програми студенти доставили нужденним понад двадцять три тисячі кілограмів харчів, які б в іншому випадку опинились у смітнику. Їжу стали менше викидати також, коли їдальня позбулася таць.
Because proven that the students fill up the tray, and this way they only pick up their plates, and they can only grab so much food, and then they can go back in line to get more food if they want.
Ми припинили використовувати підноси, адже було доведено, що студенти цілком заповнюють підноси стравами, а так вони мусять брати лише тарілки, що означає менше їжі. Якщо вони хочуть добавки, вони повинні повертатись і знову чекати у черзі.
That prevents wastage for that.
Кожного року, за даними Національної ради захисту ресурсів, у США викидаються харчі на суму в сто шістдесят п'ять мільярдів доларів. А це, говорить речник організації Боб Кіф, складає близько сорок відсотків усіх продуктів харчування, що виготовляються в країні.
Якщо ми зменшимо кількість харчів, що йдуть у смітник, лише на п'ятнадцять відсотків, ми зможемо нагодувати двадцять п'ять мільйонів голодних американців. А це величезна користь. Ось цим і займаються організації, такі як мережа збереження харчів.
Центр «Християнське життя» отримав харчі у рамках цієї програми.
Це неймовірне відчуття бачити, як ці студенти витрачають власний час, використовують особисті авто, купляють за свої гроші бензин, щоб втілити цю програму у життя. Кожного тижня ми нагодовуємо цими харчами понад сто нужденних.
Сьогодні у мережі збереження харчів працює двісті волонтерів і були відкриті філіали ще у вісімнадцяти університетах по всій країні. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Нести добро можна у різний спосіб. Так, благодійна організація «Кіт Пен Алей», про яку ми розповідали у червні, залучає дітей до музики. Протягом тижня діти разом з професійними музикантами працюють над створенням пісень. Найкращі з них виконують відомі виконавці. Мета цього проекту – навчити дітей співпрацювати, розвивати уяву та творити музику.
One, two, three, four. Listen to the radio, alone in my room, alone in my room, do it.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року автор пісень та музикант Пол Райслер подорожує країною та у співпраці зі школярами створює музику. Таким чином, за цей час він записав понад дві тисячі двісті пісень. До їх створення долучилось тридцять п'ять тисяч школярів.
Ми пишемо пісні разом, тож вони вчаться співпрацювати і цінувати думку інших. Одне з наших правил – кожна ідея – гарна ідея.
Заснувати благодійну організацію його спонукало бажання підготувати дітей до життя за допомогою музики.
Ми живемо в умовах економіки, яка вимагає від людей розвиненої уяви. Здатність творити – найпотужніша річ, яка коли-небудь існувала. Тож ми спонукаємо дітей до творчості.
У цій початковій школі в найбіднішому районі американської столиці дев'яносто п'ять відсотків дітей походять з малозабезпечених родин.
У нас є бездомні діти, які проходять через різні проблеми у житті і живуть у притулках. Однак ці діти все одно прагнуть бути найкращими.
Тож тут з радістю прийняли Пола Райслера з його проектом.
So who can sing the Line for me.
Музикант та його асистент Гезер Мей спонукають дітей розвивати уяву та ділитися ідеями.
That kids have the greatest ideas, so let's come up.
У діалозі з першокласниками з подачі одного з них народжується ідея написати пісню про радіо. У такій співпраці зі школярами Пол випустив три комерційні компактні диски, записані з допомогою відомих музикантів. Одна пісня була навіть номінована на премію Греммі.
We're taking their work and we're
Ми обробляємо їхні пісні на найвищому рівні, співпрацюємо з найкращими музикантами. Нам пощастило працювати з людьми, які усвідомлюють рівень пісень, написаних дітьми, і погоджуються їх виконувати.
and then want to sing them.
На п'ятий день курсів створення пісень їх учасники влаштовують концерт разом з Полом та його помічниками. Участь у програмі безкоштовна. Її підтримують різні благодійні організації, урядові гранти та пересічні американці. Свого часу з легкої руки відомого журналіста Лос-Анджелес охрестили бандитською столицею Сполучених Штатів. У вісімдесятих роках місто буквально захлиналося від кримінальної активності. З того часу ситуація стабілізувалась, поміж іншого, завдяки чисельним освітнім програмам. Одна з них унікальна тим, що була започаткована простим священником і допомагає колишнім членам банд пристосуватися до життя у суспільстві. Програма настільки успішна, що її хочуть перейняти в інших країнах світу. Про неї влітку розповідав Олексій Кузьменко.
Південний район Лос-Анджелеса має погану репутацію. Тому дев'ятнадцятирічний Кевін проводить більшість свого вільного часу на цій кухні, подалі від вулиць міста, на яких орудують майже п'ятсот банд.
Seeing my best friend die, seeing um, other family members dying because of their gang life, you know.
Після того, як побачив загибель найкращого друга, загибель інших родичів, які були у бандах, я прозрів.
That's what opened me, opened my eyes.
Всі працівники цього кафе в минулому належали до кримінальних угруповань. Чимало з них відсиділи у в'язниці. Ті, кому пощастило, потрапили на цей півторарічний тренінг, який повинен підготувати їх до життя на волі. Багатьом доводиться працювати з колишніми ворогами.
Start saying hi to them, hey, what's up, you know? What's up, how's it going?
З часом починаєш вітатися з ними, запитувати, як справи.
You were shooting at each other for a block, you were killing each other, killing each other's friends, you know?
Так що спочатку ми стріляли, вбивали друзів один одного, були ворогами, а тепер ми розмовляємо один з одним.
Just going being rivals. So now, like, talking to each other, you know?
Засновник програми, католицький священник Грегорі Бойл, не дивується тому, що колишні вороги знаходять у центрі спільну мову.
Everybody wants to feed, feed their kids, pay their rent honestly and
Кожен розуміє, треба годувати дітей, платити за житло чесно і вчасно. Кожен хоче, аби його мати пишалася ним чи нею, і діти їх не соромилися.
and everybody just wants their mom to be proud of them and their kids.
Це все у наших спільних інтересах.
So that's your common
Священник заснував цю програму двадцять п'ять років тому, коли він був пастором у районі з найвищим показником злочинності у світі. Грегорі згадує, що багато молодих людей прагнули покинути банди, але почати нове життя не наважувалися.
Переконати працедавців взяти їх на роботу дуже важко. Переконати людей профінансувати це місце неможливо. Переконати правоохоронців у тому, щоб вони нікого не переслідували, також нелегко.
У дві тисячі дванадцятому році за допомогою до священника звернулись вісім тисяч колишніх членів кримінальних угруповань. Пояснення дуже просте – сімдесят відсотків учасників програми не повертаються у в'язницю. Дехто хоче повністю забути про своє минуле і позбутися кримінального тату. Це також можна зробити у центрі.
I want to let go of the past already.
Я хочу залишити минуле позаду, тому позбавляюсь татуювань і стираю минуле, бодай частково.
I'm erasing some of it.
Сьогодні священик працює над тим, щоб відкрити аналогічні центри у країнах Латинської Америки та Європи, куди потрапляють депортовані зі США члени вуличних банд. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Американці намагаються допомагати не лише людям, а й тваринам. Популярний останнім часом рух повернення до землі, до традиції вирощувати власні харчі, спричинив проблему. Адже далеко не всі усвідомлюють, скільки праці потребує власне господарство. Страждають від цього в першу чергу тварини, які нерідко залишаються кинутими на призволяще. На допомогу таким тваринам приходять благодійники, про яких ми розповідали восени. Продовжує Руслан Петричка.
Алі Мірські тримає курей на подвір'ї власного будинку у затишному приміському районі поруч з Вашингтоном.
Hey, girly girls!
Однак Алі не фермер у класичному розумінні цього слова. Їй просто подобається забезпечувати саму себе харчами. Останнім часом усе більше американців заводять невеличкі господарства на власних подвір'ях. Алі подобається мати можливість самій контролювати процес вирощення курей.
For me, it's providing fresh water, fresh food that's um, nutritionally balanced and healthy, uh, and also access to the outdoors.
Я забезпечую їх свіжою водою та свіжими корисними харчами. Вони мають нагоду вільно пересуватися по подвір'ю. Ти береш на себе відповідальність і зобов'язаний піклуватися живими істотами.
So it is a commitment and it is a responsibility to care for a living thing.
Щоправда, далеко не всі фермери-початківці відповідальні. Террі Літл Джон – помічниця директора відділу контролю за тваринами одного з округів у штаті Меріленд. Останнім часом, окрім традиційних собак і котів, у притулках з'являється усе більше свійських тварин, каже вона.
We've picked up pigs that are in someone's backyard.
Ми підбираємо свиней, до нас привозять кіз, курей.
We've picked up goats.
Над багатьма з цих тварин знущалися, інших кинули на призволяще.
We've picked up chickens. We've picked up hens that have been neglect have been neglected.
Притулок, де працює Террі, не пристосований утримувати свійських тварин. Тож чимало з них вона привозить на спеціальне господарство у провінційному Меріленді.
There you go.
Тут, на території у сто шістдесят гектарів, працює заповідник для занедбаних та кинутих домашніх тварин. Це благодійна організація, що існує виключно на приватні пожертви.
Piggy sale. Look at that.
Ці щойно прибулі свині доживатимуть у компанії двохсот інших мешканців стайні.
Here, who wants a cookie?
Террі Камінгс заснувала це господарство разом з чоловіком Дейвідом у дев'яносто шостому році. Окрім свиней, тут знайшли спокій та притулок чимало тварин, які стали жертвами безвідповідальних господарів.
There's been this whole back to land movement, been a real increase in this over the last few years, and we've seen more and more problems associated with it.
В країні розпочався і останніми роками посилився рух повернення до землі, і ми спостерігаємо все більше пов'язаних з цим проблем.
People don't know uh, all the responsibilities and all the time and all the money that really goes into properly caring for these animals, and it really ends up being uh, an abuse situation for the animals because they don't have the knowledge or the desire to do it properly.
Люди не усвідомлюють, скільки роботи та грошей необхідно, аби доглядати за тваринами. Тварини опиняються заручниками ситуації, коли люди не мають достатньо досвіду або навіть бажання, щоб ними правильно піклуватися.
You hit the jackpot. You're all right now.
Цим тваринам пощастило. Вони опинилися у місці, де про них піклуватимуться. Террі з Девідом та численні волонтери. Руслан Петричка, Голос Америки.
А ще можна нести добро, просто посміхаючись. У жовтні ми розповідали вам про мешканця Вашингтона, який поставив собі за мету дарувати посмішки. Разом з однодумцями він організував проект, що спонукає людей усміхатися, цінувати життя, нести добро та позитив. Як саме він це робить, пояснить Наталія Леонова.
Ну що, готова? Мене звати Масуда Діпур, я засновник проекту «Вашингтон посміхнись».
My in my own life. My name is Masood Adipour, and I'm the founder of Make D C Smile.
Якось Масуд пообіцяв собі, перед тим як помре, обов'язково стане на завантажене перехрестя з плакатом «Посигналь, якщо любиш когось».
Good morning. So I decided to put on my bucket list, hold up a sign that said honk if you love someone at a busy intersection.
Він вмовив ще двох друзів, і вони з серпня дві тисячі дванадцятого року робили це кожного понеділка протягом шести місяців.
So I just got a couple people involved, and we started in August of two thousand twelve. It was kind of like a social experiment at first, you know, but first, you know, but at the end of the day, it was it turned into more than that.
Все починалося як такий собі соціальний експеримент, але потім наша робота переросла у щось більше.
We realized after five minutes, a lot of people were waving.
Вони помітили, що вже через п'ять хвилин багато людей посміхались, махали їм руками.
They were, of course, at first you think you're doing, you're going in like the section on a Monday morning, and I decided Monday is the day of the week that no one looks forward to going to the most, you know, and people
Понеділок та стоїш на перехресті, але я вирішив, що саме понеділок люди люблять менш за все, в тому числі і я.
Люди часто думають, що вони виходять з якимось протестом, що їх дії мають політичний характер, що вони чимось незадоволені, оскільки вони у Вашингтоні. Але їх меседж простий, і вони проповідують те, що потребує кожна людина.
Today, my girlfriend
Сьогодні до мене приєдналася моя дівчина. Вона підтримує мій проект з самого початку. Ідея з плакатом з'явилась у мене через тиждень після того, як я її зустрів.
You know, of course, at first I was like, this is crazy.
Спочатку я, звичайно, подумала, що це божевілля, навіщо це робити?
Like, why would we do this? But, you know, it was pretty um, quick to realize that it was um, making a bigger impact than we all realized.
Але дуже швидко ми зрозуміли, що насправді маємо великий вплив на свідомість людей.
It's been great because we've been able to share this special project, not just with ourselves, but then like the entire community, with ourselves, but then like the entire community and the country and the world.
Це чудова справа, оскільки ми маємо нагоду робити щось і для себе, і для всієї громади, навіть країни та світу, так що для нас це особливий проект.
So it's been very special.
I think that stepping outside your comfort zone is a really big drive of uh, the project, and um, that's something that I've uh, the project, and um, that's something that I've definitely learned from Masood.
Навіть мати можливість вийти за рамки якихось власних упереджень – це вже було великою справою для мене. І цьому я навчилась у Масуда. Ти насправді вчишся жити більш повним життям, якщо виходиш з власної зони комфорту.
You know, you learn to live a fuller life by doing so.
Just one of those things where sometimes it's hard to get up, but then when you come out here and you actually experience it, first, experience it firsthand, then you realize the difference that you're making.
Іноді зовсім не хочеться приходити, але коли тут опиняєшся і на власному досвіді відчуваєш, який вплив маєш на інших, то настрій міняється.
Можливо, це не так вже й багато, але саме маленькі справи ведуть до великих змін у житті. У цьому і мета проекту Масуда, який переконаний, на них чекає яскраве майбутнє. Наталія Леонова, Голос Америки.
Тож бажаємо вам у новому році дарувати один одному усмішки, і світ навколо вас стане добрішим. На цьому у нас цього року все. Колектив Української служби «Голосу Америки» щиро дякує вам за увагу протягом дві тисячі тринадцятого року. Не забувайте відкривати для себе вікно в Америку і в новому році. З Новим роком, з новим щастям!